Моє шанування маленьким читайликам. Сьогодні ми з вами знайомимося, дегустуємо книжечку Катерини Бабкіної «Шапочка і кит», яка вийшла в видавництві Старого Лева. Я обрала цю книжечку тому, що, на жаль, іде війна і була зруйнована лікарня, де лікуються дітки з так званими невиліковними хворобами або з важкими хворобами, яким потрібна загальна підтримка. І ось ця книжечка розповідає про такого хлопчика, але вона дуже-дуже добра і дуже-дуже весела, і в ній багато різних пригод і чудові-чудові малюнки. Але давайте її почитаємо і дізнаємось, як вона звучить. Кит їсть мої таблетки. Одного ранку я мимохідь глянув за вікно і побачив у повітрі кита. Він був блакитно-сірий, великий, вайлуватий, але в потоках нарешті по-справжньому теплого повітря обертався і ковзав навдивовижу граційно. Я схопив з маминого столу мобільний телефон, щоб сфотографувати кита, але він одразу вигнувся і шубовснув у кучеряві першим зеленим листям крони дерев десь унизу. І дрібні птахи, обурено цвірінькаючи, випорхнули з парку високо, аж до наших вікон. Коли я був у лікарні, то перечитав усі на світі книжки про тварин. Насправді десь 23, але це також дуже багато. Я прочитав про рибу, яка в час посухи виходить на пісок, і про качконоса, який облаштовує собі гніздо під водою, про чудовисько на дні озера Лохнес у Шотландії. А ще про 52 види летючих риб, плавці яких достатньо великі, аби добряче розігнавшись у воді, риби могли злетіти понад хвилями. Але в жодній з тих книг не було ані слова про кита, який так запросто борсається в вечірньому повітрі в небі над парком. Уже ввечері прийшла бабуся і повела мене гуляти. У сутінках я довго вдивлявся в заплутану в густому гіллі шелесткому листі зеленувату темряву наді мною, аж поки запаморочилось в голові. Бабуся перелякалася, подумавши, що це я знову слабшаю і засинаю на ходу. А мені ж конче треба було дивитися вгору. Десь там, зачаївшись, ворушився і дихав велетенський кит. Удома бабуся спробувала мене роздягнути, щоб поглянути, чи не з'явилися в мене знову синці на тілі. Але я не люблю, коли мене роздягають. Я вже великий. Ще торік, перед лікарнею, я розбив носа тренерові в басейні, який хотів був швидко стягнути з мене труси, аби я нарешті переодягався в плавки. Він витирав кров і сміявся, поглядав на мене і сміявся.
А мені, по правді, було не до сміху, бо я собі уявляв, ну що на це скаже мама. Тренер все-таки розповів мамі після занять. Тоді вона вислухала його уважно, мовчала за кермом всю дорогу, а вже потім сказала мені: ніхто з дорослих не повинен роздягати тебе чи торкатися так, щоб це тебе бентежило. Але якщо вони часом це роблять, ну, як дід, коли крутить тобі носа на сливку, їх не завжди потрібно бити. Людей взагалі не можна бити, подумавши ще трішки, додала мама. Але ти, в принципі, все зробив правильно. Тож я зовсім заплутався і розгубився. З тренером ми потім домовились по-чоловічому. Він не чіпає моїх трусів, а я його носа. Він подарував мені маленький пісочний годинник, який зберігався в моїй шафці і відмірював час – 3 хвилини, за які я мусив переодягнутися. Щоразу мама приводила мене до роздягальні, бачила годинник, згадувала, як я побив тренера, і сміялась. А потім він приніс цей годинник мені в лікарню, а мама плакала. Понад усе в світі я боюся, коли мама плаче. З її очей тоді течуть чорно-сині сльози, але я боюся не чорного і синього, бо я знаю, що це просто косметика. Я боюся, тому що коли мама плаче, вона ніби зменшується, стає зовсім крихітна, ще менша за мене. І я не знаю, що робити з нею, як її, таку тендітну, захистити. А от коли вона свариться, мені нормально. Вона тоді велика, велика, сердита, сильна. Добре, що коли я побив тренера, мама не плакала і не сварилась. Здається, мама подобалась тому тренеру. Шкода, що я більше не хожу в басейн. Тож я пішов до ванної і в білому світлі, залишившись у самих трусах, роздивлявся руки, литки, стегна, спину в дзеркалі, але ніяких синців не було. Коли з'являються синці, почуваєшся зовсім не так. Дуже сильно хочеться спати, і весь час здається, що якщо затримати дихання, випустити з себе все повітря і повільно примружити очі, то станеш таким легеньким, що злетиш. Але я чомусь ніколи не злітав, тільки падав. У садку і ще одного разу в роздягалці в басейні, там тренер і побачив усі мої синці. Бабуся чатувала за дверима, я їй сказав, що все в порядку, і я хочу просто побути сам. Тож вона пішла на кухню, а я відкрив воду, заткнув пробкою злив у ванній. Мені треба було як слід поміркувати, що сталося сьогодні. Вода набиралась дуже швидко, вона була прозора і приємна на дотик, холодна, але вже не крижана, як узимку. Труби грілись від повітря, від температури землі, від будинку, і вода в трубах грілася теж.
Чи може бути таке, що десь у світі, в якій-небудь воді настільки зігрівся від цієї весни справжній кит, що йому стало спекотно і він вистрибнув у повітря і безборонно там собі плаває? Чи пов'язане це з глобальним потеплінням, яке було зображене в моєму дитячому атласі жовто-гарячими хвилями? З року в рік, згідно з атласом, оті хвилі захоплювали все більше території, ставали все гарячішими, принаймні на колір. Чи може це значити, що скоро всі кити, дельфіни і інші теплокровні морські тварини вирішать, що їм надто гаряче, і почнуть жити отак, просто неба, повітрям запливати в міста, ніби блискучі доброзичливі дирижаблі? От було б круто! І зрештою, що тримало кита в повітрі? Я знав, що найменший кит білий, важить близько 2 тонн. Аби зрушити з місця татову Тойоту, що важила тонну, потрібно було 135 кінських сил і набагато більше, аби підняти її в повітря. Тому, запевняв тато, вона в нас і не літала. Скільки кінських сил мусив мати такий летючий кит, котрий, зауважу, був ані білим, ані тим паче найменшим? Де він брав ці кінські сили, я був певен. Кит не мав ні двигунів, ні пропелерів. Тут я зупинюся, а ви візьміть цю книжечку і прочитайте далі. Тому що пригоди Шапочки, так звуть героя, і кита надзвичайно добрі і дуже цікаві. Ідіть в бібліотеку, беріть книжку і читайте.